Продовжуємо знайомити вас з різними варіантами ремінців. І сьогодні ми будемо приміряти їх на годинник King Seiko. Під цей годинник потрібен ремінець шириною дев'ятнадцять міліметрів. Вирішили не винаходити велосипед і приміряти спочатку всі варіанти фірмових ремінців саме під King Seiko. У нас в наявності є синій, чорний, червоний, зелений та бежевий. Важливий нюанс – ремінці не мають в комплекті розкладну застібку, її потрібно придбати окремо. Отже, ремінці King Seiko шириною дев'ятнадцять міліметрів зроблено з високоякісної телячої шкіри. Обидві сторони ремінця виготовлені на шкіряному заводі, сертифікованому Leather Working Group. Це міжнародна сертифікаційна організація, яка прагне створити екологічне середовище для виробництва шкіри. Шкіра всіх ремінців має текстуру, що нагадує тканинний візерунок. Найбільш традиційний та, якщо чесно, самий популярний серед команди THEWATCH виявився класичний чорний варіант, який виглядає контрастно і підкреслює сріблясті елементи циферблата. Наступним за вподобанням неочікувано став бордовий варіант. Він виглядає незвично, доволі яскраво та, скоріш за все, потребує певних кольорів одягу, щоб виглядати гармонічно, але в будь-якому випадку цікавий варіант. Синій та зелений також мають, як то кажуть, право на існування. Проте, можливо, вони б виглядали більш гармонічно з моделями King Seiko, які мають відповідну кольорову гаму. Останній варіант серед ремінців Seiko – це бежевий або навіть мока. Тут думки розділились. Комусь така комбінація сподобалась найбільше через м'яке поєднання срібла та бежу. Дехто ж побачив цю комбінацію дещо нудною через переважно приглушені кольори, тож тут вирішувати саме вам. Також ми приміряли цю модель King Seiko на ремінці STAILER. Чорний варіант Premium Chrono виконаний з телячої шкіри з тисненням під крокодила. Внутрішня частина ремінця зроблена зі шкіри амфібіо та є дуже м'якою, але при цьому зносостійкою. Другий варіант також належить до серії Premium Chrono та має тиснення під крокодила, але тут колір коричневий, а прострочка контрастна світла. Обидві варіанти доволі класичні, але виглядають цікаво зі сріблястим циферблатом.